Якби Україна була найдемократичніша, вона була б членом Європейського Союзу і НАТО як мінімум. Те, як керівник Укрінформу роздавав вказівки, як висвітлювати ті чи інші події. Ті, хто не сприймав і не сприймає влади Зеленського, просто вилучені з медійного простору. З приходом Мацуки агентство, звичайно, влипло в цей останній скандал. Але ж Зеленський почав вводити політичну цензуру з моменту приходу до влади. Зусиллями нинішньої влади економіка була наскільки підірвана, що враження таке, що вони це робили в інтересах агресора. Безугла якраз продавлює, лобіює генерала Мойсюка на наступного головнокомандувача. Врешті-решт, військова корпорація повинна буде політиків послати і брати на себе відповідальність за війну. По-моєму, на його політичній кар'єрі поставив хрест всі, включно з західними партнерами. Ви знаєте, багато хто в соцмережах називає Володимира Зеленського, президента України, просто гундосік. Очевидно, що його стиль донесення інформації, він передбачає лицемірство. Ну, політики лицемірні, як не крути. Але мені здається, що Зеленський просто, ну, патологічний брехун. Тому що політик може або применшувати, або прибільшувати якісь події, гіперболізувати щось, або применшувати, мінімалізувати. Але Зеленський просто несе ахінею на голубому глазу. І інколи підоз... виникає підозра, а він взагалі із реальністю дружить чи ні? Чи він живе в якійсь інформаційній капсулі, і реальність – це щось інше. От подивіться, будь ласка, оце відео.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу. І яку можна бажати країну після війни? Да ось таку країну, яка вона зараз.
Ось така країна, яка вона зараз. Вона свободна, безумовно, в час війни є ті чи інші обмеження щодо мобілізаційного віку хлопців, там, які не можуть виїхати за кордон тощо, є весь воєнний стан, є і ще інші обмеження, тому що війна. Сама Росія обмежила нас, тому що вона прийшла війною, а війна завжди несе втрати і обмеження, це зрозуміло. Але ми хочемо жити в такій країні, як вона сьогодні у нас є, тільки в мирній.
Враження таке, що Зеленський хоче комусь продати стару сліпу кобилу. І він хвалить нашу країну, тобто він країну хвалить як стару сліпу кобилу, яку треба продати. Ну, тому що подібні висловлювання на адресу країни, якою ти керуєш, найдемократичніша в Європі. Чекай, кому, кому ти втюхуєш це? Якби Україна була найдемократичніша, вона була б членом Європейського Союзу і НАТО, як мінімум. Це перше. По-друге, всі ті демократичні свободи, які тобі передав Порошенко, ти зруйнував, ти знищив. Ти знищив свободу слова, ти знищив свободу пересування. І не все треба списувати на війну і на ковід. Насправді, найбільшим виявом демократичності, звичайно, є свобода слова. Що у нас зі свободою слова? Сьогодні виплила просто унікальна історія із те, як керівник Укрінформу роздавав вказівки, як висвітлювати ті чи інші події. Ну, те, що про цензуру в Україні говорилося давно, але коли Зеленський зараз говорить про те, що е, в нас демократична країна, то його, принаймні після нападу на Ізраїль, після сьомого жовтня двадцять третього року, Зеленського весь час не лише опозиція, а й західні партнери тикали мордою у поведінку ізраїльського політикуму під час війни. І що ми отримали на виході? Зеленський зараз розганяє тезу, що Україна найдемократичніша країна, а те, що з приходом Зеленського в дев'ятнадцятому році він так і не завершив виборчу комі-, кампанію і, е, ну, як мінімум, четвертина українців просто була вилучена із життя, з медіапростору, із всього. Ті, хто не сприймав і не сприймає влади Зеленського, просто вилучені з медійного простору.
Виключені, їх не існує. Держава не надає їм ніяких послуг. Ці люди просто пасажири, які сидять і чекають, поки закінчиться влада Зеленського. Зеленський не зрозумів, що для того, щоб бути демократією, треба навчитися в першу чергу рахуватися з правами меншості. Те, що побудував Зеленський в Україні, це не демократія. Це спроба на волі більшості узурпувати владу. І зараз, по факту, ми маємо ситуацію узурпації влади. Звичайно, що мотиви пояснення нібито цивілізовані, і суспільство не має бажання справді розкручувати виборчу кампанію під час війни, тому що я завжди наполягав і наполягаю, виборча кампанія – це завжди маленька війна. Дві війни одночасно ми витримати не можемо. Так от, завдяки зусиллям Зеленського, завдяки його, так би мовити, політичній тусовочці з України не просто вилучена величезна кількість активних і політично, і економічно людей, а ще й переформатоване економічне поле таким чином, що якщо ти не дружиш із владою, ти не можеш заробляти взагалі нічого. Ти або сидиш на велфорі, або йдеш у війська. Ну, на якісь там дотаціях по безробіттю. Тобто державу, яку Зеленський пробує втюхати, от те, що витворяв на е, рівні е, державної інституції, бо Укрінформ – це державне інформаційне агентство з величезною традицією. Хочу нагадати, що Укрінформ взагалі-то заснував Дмитро Донцов в часи гетьмана Скоропадського. Тобто це спадщина гетьмана Скоропадського. Потім, звичайно, що комуністи зробили із цього інформаційне агентство, воно перед незалежністю називалося РАТАУ. А потім, звичайно, в часи незалежності стало Укрінформом і, ну, дуже професійна структура. Але от Зеленський умудрився навіть цю професійну структуру зламати об коліно, бо з приходом Олексія Мацуки на управління цією дуже важливою інституцією, хочу сказати, що агентство не просто інформаційне, а це агентство, яке поширює інформацію про Україну багатьма мовами.
Тобто це таке, ну, офіційне джерело. І, е, звичайно, дуже кваліфіковані там журналісти працюють, але коли Зеленський почав розставляти туди свої кадри, все це, ну, з приходом Мацуки агентство, звичайно, влипло в цей останній скандал. І я боюся, що довіра до нього не повернеться. На жаль, як не крути. Що ж до свободи слова, то скільки разів говорилося, чому я згадав про Ізраїль? Тому що в Ізраїлі під час війни ніхто не обмежував свободу слова. В Ізраїлі була введена військова цензура. Але ж Зеленський почав вводити політичну цензуру з моменту приходу до влади. Із медіапростору викидалися поступово незручні спікери, незручні експерти, потім незручні політики. І зараз, коли Інститут масової інформації робить аналіз порівняльний, скільки представників опозиції світилися на, наприклад, на телеканалі «Рада», а телеканал «Рада» взагалі-то це парламентський канал, і його незаконно узурпували і зробили державною трибуною. Також всупереч зобов'язань України щодо асоціації з Європейським Союзом, з приходом Зеленського його команда почала розвивати цілу мережу державних медіа бюджетних. Натомість, коли Україна в рамках асоціації зобов'язалася відмовитись від будь-яких державних медіа. Муніципальні медіа так залишалися, хоча, ну, в принципі, партнери наполягали, щоб і муніципальних не було. Хоча те, що муніципальні залишилися, і, наприклад, із муніципальних телеканал «Київ» цілком пристойний, збалансований телеканал, як не крути. Але та зачистка, те витравлювання незгодних критиків влади, яке відбулося за п'ять років перебування Зеленського у владі, воно досягло, ну, просто гомеричних форм. І, на жаль, коли ми бачимо, наприклад, представники опозиції парламентської партії «Європейська солідарність», коли пробують потрапити на якісь ефіри, ну, навіть, навіть на Суспільному і то стараються все-таки якось балансувати. Суспільне вирвалось із тенет єдиного марафону, але єдиний марафон насправді став інструментом не інформування суспільства про поточні події, а інструментом розпилу грошей. Просто на ньому крадуть по-страшному, що називається. Видаючи такий собі середньої паршивості медійний продукт, від, через це від, теле, від телемарафону відвернувся основний глядач. Основний глядач пішов у мережі. І я дякую, до речі, ну, наприклад, підписникам мого каналу, за таку активність і за підтримку, тому що, по суті, якщо ви викурили нас із телебачення, ми ж не заткнемося, ми не замовкнемо, ми будемо говорити про складнощі, про проблеми. Для чого? Для того, щоб змусити владу поводитися цивілізовано. Тому що, по суті, процес, який розкрутив Зеленський і його шопка у владі, він зводиться до того, що суспільству їздиться по вухах про те, що ми йдемо в Євросоюз і в НАТО, натомість звужуються права людей, абсолютно створюються умови фактично закриття бізнесів. У нас таке відчуття, що ще один рік Зеленського і в нас взагалі середній бізнес здохне остаточно і безповоротно. Ну, коли ще є можливість перетікати у фізичні особи підприємці, люди ще якось викручуються, але в принципі зусиллями нинішньої влади економіка була наскільки підірвана, що враження таке, що вони це робили в інтересах агресора. Тобто ми бачили, як здавали території, як розміновували території, як скорочували війська, і от ще й під це нагинали економіку, тобто вперто вбивали економіку. Такий собі гетьманцев – це просто, ну, потороччя якесь. Тобто цей жах для українського бізнесу, він, він безперервний, і він, звичайно, називається Гетьманцев. Але не було б ніякого Гетьманцева, коли б не було Зеленського. І зараз Зеленський, або він не розуміє, до якого стану він довів країну, або він розуміє, до якого він стану довів країну, і розуміє, що за це треба відповідати. Але кому він втюхує оці всі байки про те, що Україна найдемократичніша країна? Кому це втюхується? Ви вже людей закінчених ідіотів вважаєте, чи що? Ну, коли згадати, наскільки це ж говорящий рот Банкової, це така Мар'яна Безугла. От я за кілька днів подивився історію її нападок на генерала Залужного, потім на генерала Сирського. Ну от зараз виплила історія, нібито Безугла якраз продавлює, лобіює генерала Мойсюка на наступного головнокомандувача. Ну, по-перше, розкидатись головнокомандувачем під, під час війни – це ознака шизофренії. Це, це свідоме руйнування керованості військами. По-друге, генерал Мойсюк Один з найкращих молодих генералів. Якщо він буде прислухатись до позиції Зеленського, його зроблять, ну, перетворять в таку ж саму котлету, як перетворили за два місяці Сирського. Сирський має на увазі, звичайно, політичну владу. Якщо треба піти, то він піде. Але для наступників Сирського створюються обставини, коли, врешті-решт, військова корпорація повинна буде політиків послати і брати на себе відповідальність за війну. А західні партнери в ці, за цих обставин повинні наполягти на тому, щоб Зеленський, поки він сидить, ну, всупереч Конституції на своїй посаді, краще хай не торгує старою кобилою. Тобто, навіщо нам ці, ці всі реклами про демократичну країну? Нам потрібні результати його роботи, результатів нема. Інформаційні бульбашки нам не потрібні. Але коли ти не здатен керувати країною, не лізь своїми кривими руками до військових. Дай військовим хоча б захистити країну. Ви зруйнували всю економіку, тепер ви хочете зруйнувати військо. Складно це все. Я думаю, що неспроста українці фактично починають плюватися в бік телевізора, з якого щовечора мовить Зеленський. І це стало, стале прізвисько Гундосік і виказує справжнє ставлення українців до Зеленського. Хотів би я бачити фан-клуб Зеленського через п'ять років. От я пригадую, як Тесли зеленого кольору по Києву їздили, як заліплені під'їзди були усякими наліпками з Зеленським. Наліпок я давно не бачу, але пам'ятаю, на, на чиїх дверях вони висіли. Отаке от. Дякую, друзі. Будьмо пильними. Будьмо пильними, тому що враження таке, що за нинішніх обставин слабкий Зеленський просто став, так би мовити, сигналом бюрократії дограбовувати країну. Якщо ми проморгаємо, то ми проморгаємо країну. Не скільки за Зеленським треба слідкувати. По-моєму, на, на його політичній кар'єрі поставив хрест всі, включно з західними партнерами. Але Україну треба не, не, не прогавити. Оце принципове питання, за що ми і повинні боротися. Переможемо разом. Дякую.